Хліб від торгової марки «Україночка» – це справжня перлина серед традиційної випічки, яка вражає своєю унікальністю та смаком. Його рецепти створені так, щоб кожна хлібина дарувала не лише ситість, але й відчуття домашнього тепла.
Наші пекарі – справжні майстри своєї справи. Вони кожного дня працюють, щоб наші гості могли насолоджуватися свіжою, смачною та запашною випічкою.
Випікання хліба тут базується на старовинних українських рецептах, переданих із покоління в покоління. Смак цих хлібин нагадує бабусин хліб, випечений у печі, який на столі завжди був символом достатку.
Особливість наша в тому, що ми виготовляємо хліб і випікаємо його не тільки в ротаційній печі, а також у живому вогні на черені у печі, яка представлена в нашому магазині на Пирогова.
Працівники застосовують тільки найкраще українське борошно, чисту воду та натуральну закваску, що забезпечує неповторний аромат і текстуру. Їхні хліби не містять хімічних добавок чи штучних покращувачів, тому вони ідеально підходять для щоденного споживання.
Хліб готується з дріжджового борошна, а дріжджове борошно – це є живий організм. І для нас особливо важливо, щоб ми готували його з гарним настроєм, з натхненням.
Окрім цього, бездріжджовий хліб на заквасці – особлива гордість україночки. Завдяки заквасці хліб має тонкий, трохи кислуватий смак і високу пористість, що робить його легко засвоюваним та ідеальним для шлунка. Закваска також подовжує свіжість хліба, тож він залишається м'яким і духмяним довше.
Кукурудзяний хліб – це є авторська рецептура, розроблена нами. Особливість полягає в тому, що ми використовуємо там два види кукурудзяного борошна, і одне з них – це екструдоване борошно, яке надає хлібові пікантності, аромату і е, рум'яної скоринки.
У асортименті є ідеальний хліб для кожного смаку – від пухкого пшеничного до хрусткого злакового та ароматного житнього.
Сьогодні поряд з традиційними хлібами пекарня випікає понад двісті видів хлібобулочних виробів. Ми пропонуємо своїм гостям хліб пшеничний, житньо-пшеничний хліб, хліб висівковий, хліб бездріжджовий на заквасках, хліб з додаванням соняшникового насіння, з додаванням льону, з додаванням кунжуту, гречаний хліб на основі гречаного борошна.
Випічка від україночки багата на цільнозернові компоненти, клітковину та вітаміни, що забезпечує не лише чудовий смак, але й користь для здоров'я. Це ідеальний вибір для тих, хто дбає про свій раціон і шукає природні та корисні продукти. Торгова марка «Україночка» у Вінниці спеціалізується на випічці, яка має традиційний український смак і високу якість. Вони пропонують різноманітні хлібобулочні вироби, а саме булочки з маком, корицею, яблуками чи ягодами, часто приправлені ваніллю. Виготовляють слойки з різними начинками, як от сиром, яблуками або варенням. Печуть плюшки та рогалики з різними варіантами наповнень, Струделі з яблуками, вишнею, маком, сиром або з іншими сезонними фруктами та ягодами. Хліб від торгової марки «Україночка» – це не просто хліб, це свято смаку та справжня насолода для кожного, хто його спробує. Вони вміють зберегти унікальність і душу української кухні в кожній хлібині, яку ви кладете на стіл.
Запрошуємо вас відвідати наші магазини та скуштувати випічку власного виробництва, а особливо нашу родзинку – це кукурудзяний хліб власної торгової марки, який готується з любов'ю та вдячністю для наших гостей.